Продам сцепку зубових борін нова. Метал сто сорок шестерка, витримує всі нагрузки. Е, Під пальчики. Пальчики всі сидять забиті плотненько, тугенько. Верхні, нижні. Такий вона має вигляд. Все в комплекті, окрім борін. Транспортно вона два метра. Це колесо просто так зараз вона стоїть, щоб менше місця займало. Воно розворачується на цю сторону, опускається. Це в транспортному так воно, в робоче це колесо переставляється на ту сторону, як і зазвичай на всіх сцепках. Також продам крюк на погрузчик «Генерал» разом з стропами. Він легке Б У дванадцять тисяч. Вместе з стропами. Тут чотири стропи по два метри. Дуже удобна штука, повірте. дванадцять тисяч. Можу відправити новою почтою або Delivery. Delivery буде втричі дешевша. Е, Сцепка тисяча доларів, тридцять вісім тисяч гривень. Також є швидкоз'єми. Може, хтось захоче сам виготовляти. Півтори тисячі теж можу відправити. Ось мій вайбер. Знаходжусь Харківська область, місто Балаклія. У нас тихо, мирно, можна приїжджати сміло. Е, Сцепку можна забрати навіть легковою машиною. Головне, щоб був фаркоп. Тут транспортне зроблено, воно універсальне. І під трактор зручно, і під легковою машиною теж можна таскати. Такий воно все має. Харківська область, Балаклійський район. Е, Все виготовлене на совість е, з добротного металу. Все витримує, все видержує.